На Черкащині дали старт чемпіонату з адаптивних видів спорту. Непереможні у серці, єдині у дії. Як зазначили у Черкаській облдержадміністрації, на початку літа відбувся ветеранський спортивний фестиваль «Бійці духу». Нинішня подія є його масштабним продовженням. На чемпіонаті представлено сім видів спорту. У змаганнях візьмуть участь сотні учасників. Ветеран Вадим Мазніченко став одним з амбасадорів чемпіонату. Він перший медаліст України на іграх нескорених у штовханні ядра. Фінал спортивної події відбудеться на базі Ем Ес Ка Дніпро. Запорізькі спортсмени вибороли призові місця на чемпіонаті України з веслування на байдарках та каное. Змагання пройшли в Умані на Черкащині. Юлія Колесник посіла почесне перше місце у каное четвірці на дистанції двісті метрів та друге місце у каное одиночці на двісті метрів. А дев'ятнадцятирічний Микита Теса виборов два срібла у каное двійці на дистанції тисяча метрів та каное четвірці на двісті метрів. Обидва спортсмени – вихованці Запорізької обласної Ш В С М. Загалом участь у спортивній події взяли сто дев'яносто один спортсмен з двадцяти областей України. Українська збірна зі спортивної акробатики буде однією з найбільших за представництвом на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ять в Ченду. У її складі тринадцять спортсменів. На змаганнях спортивна акробатика представлена п'ятьма категоріями: жіночі, чоловічі та змішані пари, також жіночі групи – три жінки і чоловічі групи – чотири чоловіки. Наші спортсмени візьмуть участь в усіх видах програми. Змагання відбудуться восьмого, дев'ятого та десятого серпня. Нагадаю, на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять два у Бірмінгемі Україна тріумфувала у жіночих і чоловічих парах. Золоті медалі здобули Вікторія Козловська та Таїсія Марченко, а також Богдан Пограничний і Данило Стецюк. Відкрите тренування з адаптивних видів спорту пройшло в Одесі у спортивній залі Міністерства оборони. Як повідомляє інтернет-ресурс «Думська», на подію зібралися десятки людей, зокрема ветерани та їхні родини. Весь простір поділили на кілька локацій. На одній з таких грали у піклбол на кріслах колісних. Це гра, яка поєднує в собі елементи тенісу та бадмінтону. Інструктори також ветерани. На іншій локації гості випробовували себе у стрільбі з лука. Ще далі грали в інклюзивну гру боча. Всі види активностей адаптовані під різні потреби учасників.
По сусідству з основною залою була психологічна зона. Там ліпили з пластиліну, складали карту ресурсів та грали у настільні ігри. Організатори кажуть, такий захід вперше в Одесі, проте обіцяють впровадити його на постійній основі. Адже вважають, такі тренування спрямовані не тільки на фізичну активність, а й на побудову спільноти. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» та Superhumans Center офіційно закріпили партнерство, підписавши меморандум про співпрацю. Документ передбачає об'єднані зусилля у реабілітації, протезуванні, медичній підтримці, а також освітніх та наукових ініціативах, спрямованих на допомогу поліцейським. Завдяки цій співпраці з'явиться можливість надавати бійцям підтримку не лише фізичну, а й психологічну, юридичну та освітню. Капітан збірної України став найкращим блокуючим волейбольної ліги націй. Юрій Семенюк – найрезультативніший виконавець свого амплуа за підсумками трьох тижнів змагань. Чоловіча збірна України з волейболу завершила дебютний сезон у Лізі націй, фінішувавши дев'ятою після дванадцяти матчів основного раунду. У всіх поєдинках за команду виступив капітан Юрій Семенюк, який і став найкращим блокувальником турніру. тридцять сім очок після блоків. Найрезультативнішим у цьому компоненті став матч проти Болгарії – шість очок. Найменше блоків Юрій здійснив у матчах проти США та Франції, лише по одній результативній дії. Семенюк завершив турнір, набравши сто сорок два бали, шістнадцятий показник серед всіх гравців. Військовий з протезом вправно підкорює хвилі. Таке відео оприлюднили в Unbroken Ukraine. Це Михайло Тернавський, двадцятидворічний ветеран третьої окремої штурмової бригади, який втратив ногу, наступивши на ворожу міну. Після лікування та реабілітації у центрі Unbroken він спробував стати на серф. І йому вдалося з першого разу. Разом із Михайлом на дошку став і двадцятичотирирічний Олег Завалецький, боєць, який провів у полоні понад три роки.